Вітаю, дорогі друзі! З початком тижня. Сьогодні понеділок. Я продовжую знімати відео. Тут в мене шматочки курки замариновані. Поклала в рукав, зробила надрізики, нагріла духову шафу, поставила її на 200 градусів, викладаю курочку запікатися до готовності. Дивилася в графік. Нам сьогодні світло відключають з 12:30, тобто з 12:30. І треба, щоб було готово щось сьогодні їсти. Ну, їсти завжди є в хаті, в кожній господині. Вона про то дбає. От. Ну, але от я запікаю раненько ці шматочки курочки. Гадаю, вийде, як завжди, смачно. Шматки курки запікаються, і я так подумала, що шафа буде застигати. Думаю, спекти яблучну шарлотку. 4 яйця, цукру, тут менше десь 150 грамів, яблука, розпущувач, чайну ложку, 250 грамів борошна. От. Тут ще в мене ванільний цукор. Зараз то все зіб'ю. Ну, що вам розповідати? Ви знаєте, як готувати шарлотку. Змастила пергамент маслом. Так, і взбиваю. Курка так пахне гарно. І з борошном збилася. Вже курочка готова. Відправляю шарлотку. Переклала в тарілочку і на підході шарлотка. Так що ми, українці, виходимо з любого становища. До обіду, до відключання світла. От все приготувала. Те, що хотіла. От і шарлоточка приготувалася, парує. Друзі, я вам бажаю гарного тижня, мирного неба нам усім над головами, і щасти в усьому, і слава нашим захисникам, слава нашій рідній ненці Україні. І, звісно, бажаю усім смачного.